Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про біткоїн та альткоїни, які потихеньку підтягуються. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте згадаємо предісторію для людей, які тільки недавно приєдналися до нашого ком'юніті. Перший відеоролик був 9 місяців тому, тоді, коли біткоін торгувався на відмітках 18 тисяч доларів. Було страшно, більшість людей чекали похід в зону 12-10 тисяч доларів. При 17 тисячах доларів в цьому діапазоні я зайшов повністю в ринок та говорив, що в зоні 26-30 тисяч доларів я очікую мінімальний альтсезон. Після того я буду виходити з ринку. Но цього я не зробив, я не вийшов з ринку, тому що не бачив альтсезону та не було ніякого фому і залишився в позиціях. Про це я також говорив в відеороликах. Чому я залишився в позиціях? Все дуже просто, тому що це зона накопичення, а не зона розподілу. Що в цій зоні можна розподіляти, або точніше, навіть сказати так, розгружати. Давайте глянемо на той самий атом. Атом дійсно на своїх донних значеннях. Куди йому падати? В зону 1-2 долара? Фундаментальному проекту я не вірю. Той самий DOT. Давайте глянемо на DOT. DOT також на своїх донних значеннях. Куди падати Polkadot? В зону 50 центів долар не вірю. Зараз на альткоїнах та на біткоїні немає ніякого фому. А все тому, що альткоїни не показують ніякого зростання. Біткоін фому не нажене, нажене іменно фому ріст альткоїнів. Як робити не потрібно, це забирати 5%, 10% на монеті, яка виросла, яка, можливо, в цей весь період часу відкуплялася великим гравцем. Ідеальний приклад показує Міна. І якщо ми побачимо переливання ліквідності в альткоїни, то такі свічки будуть на багатьох альткоїнах. Монета, яка росте у вашому портфелі мінімум на 10%, ви берете, фіксуєте прибуток та переливаєте в щось інше, і за декілька днів ви можете пропустити основний ріст, а це не 10% росту, це вже може бути 100, 200, а навіть 300% зростання. Ріст біткоїна ми дійсно чекали більше 9 місяців часу. І на цьому ключовому етапі зараз головне не зробити найважливішу помилку, тому що ця помилка дійсно нам може коштувати дуже великого профіту. В ріст біткоїна до 70 тисяч доларів, до 60 тисяч доларів в цей діапазон я не вірю. Но продовжую вірити, що в ближчий час спотовий біткоін ETF зможуть одобрити. Ми побачимо біткоін вище 40 тисяч доларів, закріплення в цьому діапазоні.
Мінімальний боковик на біткоїні, і відповідно в цьому боковику будуть вистрілювати альткоїни. І як мінімум в цьому діапазоні я буду забирати свої вложені гроші та буду залишатися іменно з чистим профітом. Чому я рахую, що ріст, який є сьогодні на альткоїнах, це взагалі не ріст? Давайте глянемо на той самий Polkadot. По монеті DOT я вважаю, що це навіть не середина канала акумуляції. Зараз ніякого альтсезону немає, ніякої ейфорії, тобто ніхто тут не заробив. Такі як ми, Polkadot відкупляли по 5,5, 6-7 доларів. Всі інші купляли тут на хаях. Тому я вважаю, що навіть близько немає ніякої ейфорії. Другий момент. Давайте глянемо, як ростуть ті самі фундаментальні альткоїни. Спочатку ми бачимо ріст. Що тут в цьому каналі? Розподіл? Я не думаю. Я думаю, що іменно крупний гравець в цьому діапазоні відбирає монети. Далі ми бачимо ріст. Що в цьому діапазоні? Розподіл? Ні, я думаю, що він також відбирає позиції. Далі ми бачимо знов ріст, знов новий ціновий діапазон. В цьому новому ціновому діапазоні ми знов бачимо, як маркетмейкер, крупний гравець, відбирає позиції. Звісно, що болюче плавне ось таке зростання на любому альткоїні, він визиває бажання продати перед обвалом, який іменно ми самі собі його накручуємо. Всі ці позиції зараз іменно вигідні маркетмейкеру. Припустимо, біткоін запампили до, хай буде до зони 40 чи 50 тисяч доларів в цьому діапазоні. Чому? Бо їм не важливо, щоб альткоїни росли. Вони можуть бути в боковику стільки, скільки їм потрібно, як ми зараз бачимо. І тоді, як вони планують продампити біткоін за один тиждень, за 2 тижні часу, за місяць часу, просто вони візьмуть та запустять альткоїни, які вони відкупляли весь цей період часу. Я думаю, що не винятком буде той самий Polkadot. Тобто просто взяти за один день, за 2 дня, намалювати якусь жирну свічу та в цьому діапазоні просто взяти та розгружатися. І іменно ідеальний приклад ми можемо навести з Mina Protocol. Буквально за один день Міна виросла більше, ніж на 100%. І я все рівно вважаю, що на цьому токені це не кінець. І такі зростання, такі жирні зелені свічки можуть бути на любому токені, який маркетмейкер в цьому діапазоні, в цьому довгому періоду накопиченні відбирав. Той самий фундаментальний атом, він також показує іменно таку саму фазу накопичення, що й DOT. Як ми можемо замітити, зростання, далі в цьому боковику маркетмейкер, крупний гравець розгружався? Ні, я думаю, що це зона накопичення. Далі ми бачимо знову памп, Бачимо знов новий ціновий діапазон. Тут знов зона розподілу. Ні, я думаю, що це також зона накопичення. Ми можемо побачити ще раз, ще більший памп в цій зоні. Можемо побачити знову зону відбору, і вже тоді однією жирною свічею ми можемо побачити атом в діапазоні 12, а то й навіть 15 доларів. В цьому діапазоні боковик, і потихеньку просто брати маркетмейкерові та розгружатися. Ідеальний приклад, як я вже говорив, ми бачимо іменно на міні за один день маркетмейкер, крупний гравець, який відкупляв міну в цьому діапазоні, просто взяв та запустив токен. Ну наскільки запустив токен? На 100% це не є зростання, де він може розгружатися. Ми побачимо в цьому діапазоні, якщо буде альтсезон, міну як мінімум по 1,5 долара. Якщо вони цих півтора року часу, давайте просто наведемо приклад по доті, відкупляли дот в цьому важкому, можна так сказати, для нас боковику, а це зона 4-7 доларів. Щоб що? Щоб просто взяти, пропампити токен на 5-6 доларів і просто почати розгружатись. Що це означає? Що іменно ця велика фаза, це не була фаза накопичення, а була фаза розподілу. Ну я вважаю, що це була фаза накопичення. І основний ріст навіть по Polkadot ми ще побачимо. І основний ріст він є впереді. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX.